Гарного дня усім небайдужим до причепів. Маємо сьогодні ось такого маленького красунчика, метр сімдесят на метр двадцять, повної комплектації, тент, дуги, капронова шнурівка, колеса БУ, але реставровані, фарбовані, все як положено. Ліхтарі, світловідбивачі, транзитний номер, все, повний комплект. Так захотів клієнт. Якщо повний комплект, їде усе до клієнта в зборі. Ось такі маємо ресори, кнот, алько хорошої якості, три листка, бризговички, болотники, світловідбивачі, все в комплекті. Ліхтарики, все працює, все світить. Причіпне алько досить міцне, навіть для такого невеличкого причепчика, але квадратна усилена труба профільна, все, щоб вам служило. Замовляйте, будемо раді вам такий причепчик привезти. Або приїжджайте до нас. Ціна такого красунчика вісімнадцять тисяч гривень.